Запечені овочі-це одне з простих задоволень в житті. Їх майже не потрібно готувати, їх унікальні смаки стають солодкими і насиченими, а текстура перетворюється в симфонію хрусткого, м'якого, соковитого і повітряного. Це чудовий приклад того, як їжа може бути одночасно здоровою та смачною, і для цього не потрібно бути професійним кухарем. Головне не ускладнювати. У мене завжди виходить ідеально, якщо слідувати цьому простому методу. Дві ознаки ідеально запечених овочів-підсмажені плями і зморшки. Хоча це звучить не дуже апетитно, не обманюйте. Коричневі ділянки-це ознака глибокого смаку завдяки реакції Майяра, а зморшки говорять про те, що овоче пропарився зсередини і тепер має м'яку серцевину і хрустку скоринку. Все, що вам потрібно, це висока температура, трохи олії та щедра щіпка солі. Я зазвичай запікаю від 3 до 5 різних овочів на одному деку, але можна вибрати і один вид. Підготовка овочів. Якщо ви використовуєте брокколі, відокремте квіти від жорсткого стебла. Якщо це помідори або маленький перець, можна розрізати їх навпіл або залишити цілими. Головне нарізати овочі приблизно однакового розміру, щоб вони пропеклися рівномірно. Я люблю запікати великі шматки, тому ріжу їх на шматочки розміром приблизно 1,5 см. Додавання масла і солі. Я кладу всі овочі у велику миску, поливаю їх столовою ложкою рослинного масла, підійде рафінована соняшникова або кукурудзяна, і додаю приблизно половину чайної ложки солі. Потім руками перемішую овочі, перевертаючи нижні шари наверх. Кожен раз злегка притискаю шматочки, щоб масло і сіль рівномірно розподілилися. Запікання. Викладаю овочі на деко, застелене фольгою або без неї. Розподіляти їх можна як завгодно, але якщо є шматочки з шкіркою, наприклад, половинки картоплі або кабачка, я кладу їх шкіркою вниз, щоб вони не прилипли. Ставлю деко в розігріту до 200 градусів духовку. Залежно від виду і розміру овочів час запікання може становити від 10 до 40 хвилин. Великі коренеплоди, гриби або гарбуз спочатку запікаю 20 хвилин, потім струшую деко, перевіряю готовність і залишаю ще на 10-20 хвилин, поки не з'являться апетитні підрум'янені ділянки. Час може варіюватися. З досвідом ви навчитеся визначати готовність на око. Наприклад, зелена квасоля може бути готова за 12 хвилин, брокколі займе трохи більше часу, а цвітна капуста – ще довше. Якщо ви сумніваєтесь, просто перевірте овочі, особливо коренеплоди. Можна розрізати один шматочок, щоб переконатися, що він пропікся.
Дістаю деко з духовки і даю овочам охолонути 5-10 хвилин. За цей час вони трохи осядуть, а виділився пар допоможе легше відокремити їх від поверхні. Подаю на тарілках і насолоджуюся. До речі, овочі можна запікати і в аерогрилі, принцип той же. Тільки враховуйте розмір кошика, якщо готуєте на велику компанію, можливо, доведеться робити це порціями.